Сьогодні в Україні відзначається дев'ята річниця початку Майдану, Революції Гідності. Тими місяцями 2013-2014 років, коли українці на площах і вулицях наших міст захищали право на європейський вибір для нашої держави, відбулася важлива річ і для всієї нашої з вами спільноти, спільноти народів, які об'єднані цінностями свободи, поваги до права, демократії і різноманітності. Пані та панове, хоча Україна поки що не стала повноправною частиною ЄС і НАТО, я звертаюся до вас від імені народу, який завжди був, є і буде частиною ціннісного простору, до якого належите усі ви. Зараз, коли ми захищаємо наші з вами цінності не просто на площах і вулицях, а на полі бою у повномасштабній війні, абсолютно очевидно, наскільки несправедливим і протиприроднім було відчуження України від Європи. Жодного відсотка від того відчуження ми не залишимо. Я закликаю вас робити все від вас залежне, щоб наша спільнота народів, народів цінностей більше ніколи не стала розділеною чи послабленою. Всі ви бачите, що нам загрожує. Всі ви бачите, наскільки важливо те, що ми з вами реально об'єдналися у захисті після 24 лютого. Отже, завдяки цьому ви бачите і те, що Україна має стати повноправним членом ЄС і НАТО. Я закликаю вас підтримати наші заявки на членство в ЄС та Альянсі. Українці не просто вірять, українці впевнені, що ми можемо захиститись у цій війні і повернути кордони об'єднаної Європи на всю довжину нашого східного та південного кордонів. Українці не просто вірять, українці знають, що сила нашої демократії буде гарантією того, що жодна тиранія на схід від нас не зможе загрожувати Європі. Але щоб реалізувати всі ці кроки, реалізувати все це, ми маємо використати всю силу нашої з вами спільноти, увесь потенціал нашої співпраці для того, щоб крок за кроком зупинити цю терористичну російську війну і повернути мир. Саме тому я запропонував українську формулу миру. Всі пункти нашої формули миру безсумнівні. Кожен народ у нашій з вами спільноті зацікавлені в тому, щоб не відбулось жодних небезпечних інцидентів на атомних об'єктах. Всі ми хочемо, щоб російські терористи більше не змогли забирати життя людей. Кожній з наших держав потрібен гарантований захист від будь-яких російських ракет і від будь-яких диверсій проти об'єктів інфраструктури. Всі ми зацікавлені в стабільності ринків, енергетичного, продовольчого, інших. Всі ми прагнемо того, щоб міжнародне право зберігало свою силу і реально діяло.
Кожен з нас вважає справедливим, щоб винні у воєнних злочинах, депортаціях та будь-яких проявах геноцидної політики відповідали перед судом. Всі ми хочемо, щоб ніде у Європі не було спалених міст та руїн замість нормального життя. Все це забезпечує українська формула миру, яку, не помилившись, можна називати і європейською формулою миру, і світовою формулою миру, бо вона побудована на повазі і захисті загальнолюдських цінностей, на міжнародному праві. Від ядерної безпеки до відновлення нашої територіальної цілісності, від трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України до протидії екоциду. У нашій формулі все передбачено. Дорогі друзі, я пропоную вам і вашим країнам обрати той пункт формули миру, в якому ви можете проявити своє лідерство. Спільні дії – це те, що є справжньою миротворчістю. А поки ми концентруємо наші сили, щоб реалізувати цю формулу, ми маємо зберегти 100% принциповості у протидії російській агресії. Росія зробила ставку на геноцидну політику. І саме тому знищує нашу енергетичну інфраструктуру. Вбити електрику, водо- і теплопостачання зимою. А це і є метою Росії, це поставити життя мільйонів людей під пряму загрозу. Це рівнозначно застосуванню зброї масового знищення, абсолютний злочин. Тому буде правильно, якщо ви у своїх парламентах визнаєте Росію державою-спонсором тероризму. Як це зробили парламенти Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Чехії. Буде правильним, якщо ваші країни постійно посилюватимуть санкції проти Росії, яка стала повною протилежністю нашій з вами спільноті і найбільш антиєвропейською силою у світі. Саме постійне посилення санкцій не дозволятиме державі-терористу адаптуватись і знаходити нові шляхи забезпечення свого терору. Потрібен новий, дев'ятий санкційний пакет Євросоюзу, нові санкції світу проти Росії за терор, одразу ж після обмеження експортних цін на російські енергоресурси. Буде правильним, якщо ми унеможливимо ключовий терористичний задум Росії і забезпечимо Україні повний захист неба, коли російські ракети, іранські дрони та будь-які інші знаряддя терору не зможуть досягти призначених для них мішеней. Росії доведеться робити те, що треба нам з вами, а саме йти за нашою формулою миру.
Ми можемо це забезпечити, але для цього Україну потрібно забезпечити достатньою кількістю і якістю систем ППО і ПРО, достатньою вагою оборонної та фінансової підтримки. Держава-терорист повинна бачити, що у неї немає шансів. Від 2013 року і по сьогодні українці за підтримки наших друзів демонструють, що для нас з вами немає нічого неможливого, коли ми дійсно об'єднані і захищаємо наші безумовні цінності. Тож бережемо єдність і боремось за свободу. Я дякую усім вам за підтримку. Хай живе свобода! Слава Україні!